вісімнадцяте вересня – Міжнародний день читання електронних книг. З'явилась книга в цифровому форматі зовсім випадково. Американський письменник та основоположник цифрових книг Майкл Стерн Харт передрукував текст Декларації незалежності США в комп'ютер. Так, шляхом створення електронних копій великої кількості книг отримав початок проєкт «Гутенберг». В сучасному світі книга в цифровому вигляді набула популярності серед любителів літератури.
Аліна Драчук читає з дитинства саме друковану літературу та віднедавна відкрила для себе й електронні книги. Їдучи на навчання чи роботу, завжди має при собі телефон чи планшет, де в додатках може знайти улюблений детектив або історичний роман.
У мене це залежить більше від життя, від того періоду, який є в житті, тому що був період, коли я читала тільки електронні книжки, мені було так зручніше. Е, а от був такий період, коли я назад повернулася читати паперові, тому що якийсь, не знаю, осінь, вайб в цьому є, певно, свій. Через це так.
Відцифровують рідкісні видання та старовинні книги у бібліотеці імені Валентина Отамановського. Майже три тисячі електронних книг можна прочитати на сайті книгозбірні. Щомісяця понад пів тисячі вінничан тут читають онлайн-книжки.
Наша електронна бібліотека складається з трьох таких розділів. Це рідкісні, рідкісні і цінні видання, видання бібліотеки. Адже бібліотека готує величезну, величезний пласт своїх видань. Це бібліографічні показчики, це збірники матеріалів, це збірники наукових конференцій, які ми щороку проводимо в стінах нашої бібліотеки. Також там вже майже чотириста видань в електронному вигляді саме напрацювань наших колег.
Електронну, як і звичайну книгу, лікарі-офтальмологи радять читати дозовано. Очі повинні відпочивати від друкованого тексту на папері та гаджеті.
Електронні книги, вони більш безпечні, ніж сині екрани гаджетів. Чому? Тому що е, саме електронні книги базуються на технології e-ink або електронне чорнило, і ці гаджети не випромінюють світло, тому вони вважаються більш безпечними. Рекомендуємо діткам і дорослим робити паузи в роботі кожних двадцять хвилин.
Нам вінничани відповіли, які книги зручніше їм читати.
Я віддаю перевагу і електронним, і паперовим книгам, тому що мені <laughs> подобається читати.
Зазвичай паперовим, люблю більше паперові, але електронні також, тому що, ну, вигідніше, дешевше.
Джордж Орвелл, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий. Віддаю перевагу паперовим, тому що, ну, якийсь дух є, коли читаєш справжню книгу, ти її відчуваєш, ну, щось в цьому є.
Я віддаю перевагу електронним, тому що це є сучасно, є зручніше. Е, Ну, в цілому мені так більше подобається, можна завантажити багато книг.
Електронна книга уже чимало років є замінником десятків підручників у ранцях школярів. Та звідки читати книгу і за яким підручником навчатись – то власний вибір. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».